Виконуємо номер тисяча п'ятсот п'ять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять другий рік. Обчисли. Завдання перше. дві цілих дев'ять десятих помножити на десять. Завдання друге. тридцять сім цілих сто дванадцять тисячних помножити на десять. Завдання третє. двадцять вісім цілих сто шістдесят сім тисячних помножити на сто. Завдання четверте. сім цілих п'ять десятих помножити на тисячу. П'яте. нуль цілих двісті тринадцять тисячних помножити на сто. Шосте. нуль цілих двадцять три сотих помножити на десять тисяч. Сьоме. вісім цілих одна десята помножити на нуль цілих одну десяту. Восьме. сто двадцять п'ять цілих чотири десятих помножити на нуль цілих одну соту. Дев'яте. двісті дев'яносто дві цілих сім десятих помножити на нуль цілих одну тисячну. Десяте. сорок п'ять помножити на нуль цілих одну десяту. Одинадцяте. дві цілих чотири десятих помножити на нуль цілих одну соту. І дванадцяте. тридцять дві цілих шість десятих помножити на нуль цілих одну тисячну. Приступаємо до виконання. Завдання перше. дві цілих дев'ять десятих помножити на десять. Щоб помножити десятковий дріб на розрядну одиницю десять, сто, тисячу, треба у цьому дробі перенести кому вправо на стільки знаків, скільки нулів має розрядна одиниця. Переносимо один нуль на одну цифру. Маємо двадцять дев'ять. Завдання друге. тридцять сім цілих сто дванадцять тисячних множимо на десять. Також переносимо цифру на одну кому. Будемо мати триста сімдесят одна ціла дванадцять сотих. Завдання третє. двадцять вісім цілих сто шістдесят сім тисячних помножити на сто. Два нулі переносимо кому на дві цифри. Маємо дві тисячі вісімсот шістнадцять цілих сім десятих. Завдання четверте. сім цілих п'ять десятих помножити на тисячу. Переносимо кому на три знаки. Якщо в отриманому добутку для позначення коми не вистачає знаків, то до добутку дописують потрібну кількість нулів. Тому на одну цифру і дописали два нулі. У нас вийшло сім тисяч п'ятсот. Завдання п'яте.
нуль цілих двісті тринадцять тисячних помножити на сто. Два нулі, тому на дві цифри переносимо. Маємо двадцять одна ціла три десятих. Завдання шосте. нуль цілих двадцять три сотих помножити на десять тисяч. чотири нулі, тому переносимо на чотири цифри. Якщо в отриманому добутку для позначення коми не визнач-, не вистачає знаків, то до добутку дописуємо потрібну кількість нулів. Допишемо ще два нулі. Маємо дві тисячі триста. Завдання сьоме. вісім цілих одна десята помножити на нуль цілих одну десяту. Щоб помножити десятковий дріб на розрядну одиницю нуль цілих одну десяту, треба у цьому дробі перенести кому вліво на стільки знаків, скільки нулів має розрядна одиниця. нуль цілих одна десята має один нуль, тому на одну цифру вліво. І отримали нуль цілих вісімдесят одна сота. Завдання восьме. сто двадцять п'ять цілих чотири десятих помножити на нуль цілих одну соту. Два нулі, тому переносимо на дві цифри і маємо одну цілу двісті п'ятдесят чотири тисячних. Завдання дев'яте. двісті дев'яносто дві цілих сім десятих множимо на нуль цілих одну тисячну. Три нулі, тому на три знаки, на три цифри ліворуч. Маємо нуль цілих дві тисячі дев'ятсот двадцять сім десятитисячних. Десяте завдання. сорок п'ять помножити на нуль цілих одну десяту. один нуль, тому на одну кому. Отримали чотири цілих п'ять десятих. Одинадцяте завдання. дві цілих чотири десятих множимо на нуль цілих одну соту. Два нулі, тому на дві коми. Отримали нуль цілих двадцять чотири тисячних. І дванадцяте завдання. тридцять дві цілих шість десятих помножити на нуль цілих одну тисячну. Три нулі, тому на три цифри. Маємо нуль цілих триста двадцять шість десятитисячних. Ми обчислили номер тисяча п'ятсот п'ять виконано.